Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішньою неділею ми вступаємо в такий особливий час Великого посту. Це період, який ми переживаємо кожного року, так як Різдво, колядки, так само і готуючись до Великодня, ми переживаємо час Великого посту. І з одного боку людина дуже любить святкувати, і ми любимо Різдво і Великдень, але з іншого боку наше серце прагне також мати цей час Великого посту. Внутрішньо для людини цей час дуже цінний. І дуже важливо, щоб ми його прожили якнайкраще. Якнайкраще треба святкувати Різдво і Великдень, але якнайкраще треба пережити час посту. Це така мандрівка. Бачите, євангельські читання нас супроводжують, апостольські читання нас супроводжують. І це така мандрівка з Христом, стражденним, розп'ятим, щоб потім з ним святкувати Воскресення. Для людини ці періоди дуже важливі, але щоб відчути їхню важливість, ми маємо цим жити. От треба оцим жити. Як Христос воскрес, святкувати. Як Христос народився, святкувати. Але коли Христос йде на страждання, треба цим перейнятися. І це не просто на відчуттєвому рівні, ні. Треба це пропустити через голову, уважно читати Слово Боже чи євангельські читання про страсті. Треба це пропустити через серце, тобто співчувати з Христом, який страждає. Так як ми, наприклад, молимося богослужіння, постні хресну дорогу. Ми це пропускаємо через себе. І тоді людина зможе насправді, коли прийде Великдень, відчути велику радість. Каже апостол Павло: живу вже не я, а живе в мені Христос. Живу вже не я, живе в мені Христос, а в іншому місці каже, все я можу в тому, хто дає мені силу. То час посту, то є час перевірки нашого життя щодо відповідності з вченням. Так от перевірка на те, наскільки ми є християни, наскільки все, що я думаю, кажу, чиню, наскільки воно співпадає з християнським вченням, наскільки я відповідаю тому званню християнина. Ми з вами молимося, слухаємо, читаємо Слово Боже, роздумуємо над тим Словом, співставляємо зі своїм життям і хочемо і прагнемо жити по тому Слову. Каємося, якщо наше життя не співпадає, так, ми немічні грішні люди, ми йдемо до сповіді, ми переосмислюємо, переоцінюємо різні життєві ситуації, ми хочемо стати кращими. І Бог дає нам цю можливість, бо дає нам життя.
Два таких моменти, на яких сьогодні хочу зупинитися з вами на основі нинішніх читань. Каже апостол Павло в посланні до римлян такі слова. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімось у зброю світла. Відкиньмо, отже, вчинки темряви і одягнімось у зброю світла. Є Бог і є Бог і є ворог Божий. Є добро і є зло. Є світло і є темрява. Ми не дурненькі, ми це розуміємо, бо Бог дав нам голову. Бог дав нам волю, щоб воля прагнула добра. Знаємо таке правило християнське: чини добро і уникай зла. Добро і зло – то є об'єктивні речі, то не є суб'єктивні. Ви розумієте, про що йдеться, так? Не є, що це є добро, бо я так думаю, що добро. І не є це зло, бо я так думаю, що це зло. Добро – це те, що йде від Бога, і воно правильне, правдиве. А зло – те, що де є фальш чи брехня. Наприклад, якщо ми кажемо такий от конкретний приклад, якщо, наприклад, прийняли закон про аборт, і тобто держава каже, це можна робити. Це дуже суб'єктивно, і це на совісті тої людини, яка тиснула кнопку, яка зберігала своє місце, яка давала голос. Може, ця людина живе, може, вже вмерла, дай Боже, щоб Бог простив їй цю річ. Але це не є добро, бо хтось це вирішив, що добро. Добро є об'єктивна річ. Чи, наприклад, людина каже, я працюю, ну там мені десь не доплатили, припустимо, чи там так, але той заробляє більше, я собі візьму додому. Я вважаю, що то можна. Та ти собі можеш вважати, що хочеш, але добро є добро, зло є зло. Я маю право на то, бо то, а ті як крадуть, а ті ще. Добро є добро, зло є зло. Ця людина буде відповідати за своє зло, я буду відповідати за моє зло. Але добро і зло – це речі об'єктивні, незалежні від того, що я про то думаю. Чини добро, уникай зла. Вчинки темряви, про які каже апостол Павло, це зло. Вчинки світла – це добро, які дає нам церква отепер на час посту такі практикування добрих речей. Називаються добрі діла. Це є піст, молитва і милостиня. Це час, коли ми особливо покликані це практикувати. Тобто добрі речі. Молитва, піст і милостиня. Дуже цікаво в Євангелії, коли нині говориться про піст, такі моменти, як Євангеліє це нам підкреслює. Каже, Коли постите, не робіть, як ті, які роблять так, щоб було видно людям, що вони постять. Я нині не їм, я пощу. Це не такий грішний чи грішний. Я пощу. А нащо це казати? Я ж можу так постити, що ніхто про це не буде знати і нікому не докоривши. І знову повторюється, каже, щоб не показати людям, що ти постиш. Бачите, практикувати піст як стриманість. Не просто стриманість їжі, стриманість в погляді, забагато не дивитися того, чого не треба, чи того, що треба, а мене не будує. Стриманість в язиці, щоби не говорити зле про другого. Стриманість в речах, які, в принципі, і не грішні, але й не приносять мені користі, щоб не показати людям. Отже, це є таке правило. Чиню піст, молитву, милостиню, але щоб не показати людям. Але, і цитую знову Євангеліє, каже, але щоб Отець, що бачить в тайні, щоб Бог Отець, який бачить в тайні, бачить твоє серце, бачить твоє життя, щоб Він віддав тобі. Щоб Отець, що бачить у тайні, віддав тобі. Є велика спокуса для кожного з нас. Я не на показ, я сам, сама собі. Наприклад, казати, що я не пощу, бо я пощу, але ніхто про це не знає, а потім в кінці і не постить. Тобто, розумієте, є з одного боку спокуса на показ, але з іншого боку, типу, я собі даю послаблення таке, що це я слабенько, в мене тиск, в мене 60 років я слабую, я не маю за що так. І так людина собі знаходить оправдання. Мій отець має бачити, що я дійсно пощу. Мій отець має бачити, що дійсно я більше молюся. Мій отець має бачити, що я більше чиню діла милосердя. Час посту – це є час чинити добрі діла конкретні, більше молитися, планувати стриманість. Наприклад, є така річ, яка сьогодні дуже поширена, бо розуміємо, що піст – це не є стільки просто не їсти. Просто не їсти він не мав би цінності. Це є виховувати себе в стриманості. Наприклад, така річ, як телефон сьогодні. І це стосується всіх. І дітей, і дорослих, і молодих, і старих, всіх, і слабих, і здорових.
От перевірка на це. Я собі роблю цю постанову для себе, і я ділюся з вами, що, можливо, ви би і для себе. Є, особливо в айфонах, є така програма, де каже, скільки ти часу проводиш в телефоні. І, наприклад, минає тиждень і каже, ти цього тижня був в телефоні на 2 години більше, що там того. Думаєш, йо, серйозно, 2 години більше, ніж там той тиждень. А що означає бути більше часу в телефоні? Це означає мама, яка більше часу в телефоні, неприділений час кому? Дітям або чоловікові, як дружина. Чоловік більше часу в телефоні, неприділений час дружині, дітям. Діти, які забагато часу в телефоні, неприділений час на навчання, на молитву татові і мамі. І так можна продовжувати. Я більше часу в телефоні, не виконую моїх обов'язків священничих, можливо, опущу молитву, запізнюся на молитву, не зроблю те, що маю робити. Бачите, ми деколи зациклюємося на тому куску м'яса і потім ховаємося, ще щось. А от стриманість, наприклад, в телефоні. Робімо цю постанову, тому що, розумієте, світ нас затягує дуже сильно, і мене, і вас. І це, типу, добра річ, це непогана річ. Але якщо порівняти, чи я маю час серед тих 5 чи 6 годин в екранному часі, чи я маю час, наприклад, на читання Слова Божого. Бо ж в тому ж таки телефоні є програма, можна закачати, читати Слово Боже. І кожен день потрошки. І тільки клікнути програму, і клікнути такий день, і вже мені появляється читання апостола і читання Євангелія. Стриманість від, щоби забагато, не переборщити, і зразу користь появляється, вільний час для інших речей. Але розумієте, що це злодій? Телефон – це злодій. Багато користі, багато. Але це злодій, він нас краде одних для одних, нас один для одних. Ми з цього навіть не сповідаємося, бо, в принципі, кажемо, як я буду сповідатися, скажу, що я там забагато сидів чи сиділа в телефоні. Так, я вкрав час я вкрав час для моєї дружини. Я вкрав час для мого чоловіка, вкрала час для мого чоловіка, для дітей чи батьків. Вкрав час мій. Бо мій чоловік має мати час для дружини, і дружина для чоловіка, батьки для дітей, діти для батьків. Бачите, стриманість. Відкиньмо, отже, вчинки темряви, одягнімось у зброю світла, практикуймо ці добрі діла, молитва, піст і милостиня. Але є другий момент ще сьогодні. Ця неділя прощення. На основі євангельського уривку, який ми нині чули. Неділя прощення. І звернімо увагу, як церква перед тим, щоб почати таку духовну мандрівку, вона каже, це важливо.
Бо ми деколи слабі люди. Знаєте, що таке слабість? Слабість – це хвороба. Людина, яка наповнена непрощенням, це слаба людина. Нині, як будете на молитві, будемо на молитві, чи як будемо, наприклад, перед дзеркалом, подивімося, чи ми слабі, чи ні. Бо непрощення – це слабість, це хвороба, яка з'їдає нас. І ми кажемо, ой, вона така нервова. А вона така нервова, бо вона не прощає. Бо він такий, бо він не прощає. Це хвороба, яка з'їдає людину зсередини. І тоді людина, типу, починає подвійно бути. Перед Богом, типу, Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, яка я грішна. Але їй і йому, Катюзі, по заслузі. Роздвоєність. Бог, напевно, дивиться на нас з вами, коли така ситуація, і думає, Боже, які це слабі люди. Господь думає, скільки вже було зроблено для того, щоб людина навернулася, простила, почала жити, тішитися життям. Але зверніть увагу, що каже Святе Письмо. Це нинішні слова Господні для мене і для вас. Коли ви прощатимете людям їхні провини, і Отець ваш Небесний простить і вам. А ми в що молимося? Кажемо, прости нам провини наші, так само, як і ми прощаємо. А коли ви не будете прощати людям, Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Нинішній ця мандрівка, де є, треба очищення серця від зла, гніву, непрощення. В іншому місці Євангелія від Матея 5 глава 23, 24 вірш каже Господь: коли ти приносиш на жертовник дар твій, ви прийшли принести дар Богу. Не те, що ви кинули в скриньку, ви є дар. Ви сказали, Боже, я є, мій час для тебе, ти сказав, пам'ятай день святий святкувати, я прийшов, я прийшла. Але каже Господь, коли ти приносиш на жертовник дар твій, і там згадаєш, що твій брат має щось на тебе, зостав перед жертовником дар твій, піди, помирись перше з твоїм братом, а потім прийдеш і принесеш дар твій. Ви уявляєте, це речі, про які інколи ми так поверхово над тими речами. А Господь каже, ні, вернися, примирися, а потім принось дар твій і не грай кіна. Хтось скаже, ну я не можу прощати, тобто що не приносити дар? Треба приносити дар. Бо ми хочемо стати перед Богом і тут, на землі, і колись у вічності. Але бачите, це непрощення, воно якби руйнує мої відносини з Богом. І каже знову Господь, коли ви своєю праведністю не перевищите книжників і фарисеїв, бо фарисеї грали такого кіна. Це фарисеї грали такого кіна. Не перевищите книжників і фарисеїв, не ввійдете в Царство Небесне.
Ви чули, що було сказано давнім: не вбивай, і коли хтось вб'є, той підпаде судові. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпаде судові. Хто ж скаже братові нікчема, той підпаде Верховному судові, а хто скаже дурень, той підпаде під вогонь пекельний. Бачите, наскільки важливо нам, щоби отримувати оцю Божу благодать, наповнюватися Божим Духом, перевіряти наші стосунки з ближніми. Хто це проконтролює? Крім нас ніхто. Це особисте. Але розумієте, ви даєте крок на це. Чому? Тому що ви приходите слухати Слово Боже. Ви кажете, я хочу це перевірити, що Господь мені каже. І закінчу посланням апостола Якова, завершу, бо дуже цікаве послання. І, до речі, раджу тепер на час Великого посту відновити, почати, продовжувати читання Слова Божого. Народику, беріть Слово Боже, беріть Біблію, щоб вона була на столі. І не просто була на столі, казали, от що то в мене така Біблія, то мені патріарх Гузар подарував, а то мені передав блаженніший Святослав Шевчук, тут з підписом, або то ще хтось. Люди добрі. Якщо ця Біблія не читана, хто би її не передав, вона користі вам не принесе. Тож ті подарункові, знають, що роблять, кажуть, то дивіться, який подарунок, не знають, скільки коштує та Біблія. Та Біблія коштує чи дешево, чи дорого, чи в телефоні, чи на папері, але якщо не читана, користі нема. Апостол Яків, коли говорить про язик, про примирення і язик, каже дуже цікаві речі. Коли вкладаємо вуздечки коням у рот, щоб вони нам корилися, ми керуємо всім їхнім тілом. А ось кораблі, хоч які вони величезні, та ще й до того гнані сильними вітрами, а кермуються ж маленьким стерном за волею стерника. Так само і язик, член маленький, а хвалиться великим. Глядіть, який вогонь малий, а запалює величезний ліс. І язик – вогонь, світ неправди. Язик, вміщений серед наших членів, бруднить все тіло і запалює круг нашого існування, запалений і сам вогнем пекельним. Усякі роди диких звірів та птахів, гадів та морських потвор були приборкані, приборкуються людським хистом. Язика ж ніхто з людей не може вгамувати. Він зло, спокою не знає, наповнений смертельною отрутою. Ним ми благословляємо Господа, так, що ми робимо в храмі. Язиком благословляємо Господа, Отця, і ним клянемо людей, каже апостол Яків, що створені на подобу Божу. Тобто той самий язик. Господи, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, щоб Тобі було як мені.
Колись навіть така карточка була, щоб їй було так, як і мені. Це людина дає на службу Божу і пише таке на карточці. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не слід, брати мої, щоб це так було. Хіба криниця з одного джерела б'є солодким і гірким? Хіба смоківниця, брати мої, може родити маслини або виноград смокви? Ані солонець води солодкої не може дати. І завершує апостол Яків, каже: хто мудрий і досвідчений між вами? Нехай покаже гарною поведінкою свої діла в розумній лагідності. Коли ж у вашім серці гірка заздрість та свари, то не хваліться і не говоріть неправди проти правди. Це не та мудрість, що сходить з гори, а земна, тваринна і диявольська. Бо де заздрість та чвари, там безлад і все, що тільки є лихе. А мудрість, що походить з гори, найперше чиста, потім мирна, поблажлива, примирлива, милосердя та добрих плодів повна, безстороння, нелицемірна. Плід праведності сіється у мирі тим, хто мир чинить. Я бажаю вам і собі почати, провести і завершити гідно і достойно час посту. І за язик ви зрозуміли? На вуздечку. І так в українській мові дуже гарна є приказка. Та? Якщо щось хочеш дурне чи недобре сказати, що треба зробити? Вкусити себе за язик. А знаєте, як вкушений язик, як болить. Тому, коли є спокуса щось зле про когось сказати, вкусити за язик. Коли є спокуса щось зле про когось думати, ліпше щось зробити конкретно доброго. Бажаю вам і собі провести гарно час посту. Слава Ісусу Христу!